Друзі мої любі, всім привіт! Завершився матч між Олександрією та Інгульцем. Тут ви, друзі, рахунок не бачите, але я вам його все-таки скажу, звичайно що. два один Олександрія перемагає Інгулець. На стадіоні, до речі, Ніка в Олександрії проходив матч. Ось такий матч був закритий. Ось, ну, відомо, що Олександрія перемогла Інгулець за рахунком два один, мінімальна перемога Олександрії. Ось, і дуже, з психологічної точки зору, дуже важлива перемога для Олександрії. Ось, команди провели взагалі чотири тайми по тридцять хвилин. Ну і Олександрія перемогла два один. Бізара забив за Олександрію. Ось, Бізара забив один гол. Та Базаєв також забивали за Інгулець. Там з пенальті невідомо, щоправда, хто. Тому що, ще раз кажу, матч проходив, ну, такий поєдинок був такий закритий. Ось, тому я навіть сам не знаю, хто забив, але відомо, що там з пенальті було реалізовано, але хто саме за Інгулець реалізував пенальті, ось це я, якщо чесно сказати, де я не знаю. Ось два один, взагалі, я не знаю взагалі, як матч взагалі проходив, тому що цей матч був такий закритий, ось, але Олександрія перемогла два один. Ось це єдине, що я, мої любі друзі, знаю. Для Олександрії це дуже важлива перемога. Ось Олександрія, ми пам'ятаємо, да, їхню кампанію минулого сезону, коли Олександрія билася за зону вильоту, хоча потенціал Олександрії дуже високий, але, правда, справедливості раді, в кінці сезону олександрійці стабілізувалися, провели серію успішних результатів і вийшли з зони виліту та залишилися в українській прем'єр-лізі. Хоча, в принципі, Олександрія не була в зоні виліту, вони поблизу зони виліту були, але ризикували олександрійці покинути українську прем'єр-лігу, але для Олександрії все обійшлося. Інгулець же команда новачок української прем'єр-ліги. Інгулець переміг у першій лізі України. Потрапили, Інгулець потрапив у чемпіонат України. З нетерпінням Інгулець чекає свого дебюту в українській прем'єр-лізі. Команда готується, Інгулець, Олександрія готується. До речі, олександрійці ось буквально нещодавно підсилилися футболістом Зорі. Мішньова купили ось олександрійці. Мішньов — це дуже хороший футболіст. Ну і Інгулець підсилився, тому що колишнього захисника київського «Динамо» вдалося підписати Інгульцю. Шабанов, всім вам знайомий Шабанов, приєднається до Інгульця. Артем Шабанов приєднається до, приєднався вже до Інгульця. Дуже хороший захисник Артем Шабанов, я йому бажаю Інгульцю всього саме найкраще, але він насправді дуже хороший і людина хороша, і захисник.
То бажаємо Артему Шабану все найкраще. Ну і Дмитро Мишньов. Також, але це в Олександрії. В Олександрії підписала Дмитра Мишньова. Також дуже футболіст дуже хороший. Півзахисник був у Луганській Зорі. Тож команда підсилюється. Ось готується до нового сезону Української прем'єр-ліги. Від Олександрії дуже багато я особисто чого очікую. Тренер Руслан Ротань, да, зараз він на Олімпійських іграх буде зі збірної України. Ось, але від цієї команди я дуже багато чого очікую, тому що Олександрія при Руслані Ротані мені дуже подобається в те, який футбол грає Олександрія, в атакувальний футбол, з тотальним контролем м'яча, з високим пресингом, з високою інтенсивністю, тобто той футбол, який показує Руслан Ротань та його команда, особливо в кінці минулого чемпіонату, мене особисто приваблював. Да, і результат надто був хорошим, да, можливо. Але все одно, в цілому, я ж кажу, гра, особливо в кінці сезону, була непогана, і зараз команда готується, перемагає, ось, тому від Олександрії я думаю, що ця команда може вистрілити. Інгулець, ну, Інгулець, колись вони були в українській прем'єр-лізі, наприклад, в сезоні двадцять один двадцять два. Да. Ну, в цілому Інгулець, ось вони виграли першу лігу України в кампанію двадцять три двадцять чотири виграли. Ось, вийшли в українську прем'єр-лігу і з нетерпінням чекають дебютного поєдинку. Ось, до речі, матч Олександрії. Да, Олександрія програла Л Н З. Контрольного матчу перемогли Нізу Бузову. Ну, непогано готується, готується. У суботу, двадцять сьомого числа, матч з Чорноморцем. Потім мав би бути матч з київським Динамо в стадіоні Ніка, але цей матч перенесли, тому Олександрія десятого числа дебютує у новому сезоні проти Л Н З. Потім іде Луганська Зоря, Шахтар, Колос Ковалівка, Оболонь. А, ну, непогано, знаєте, нелегкий календар, але непогано. Тут для Олександрії те, що, ну, в принципі, ось тут Л Н З, бачите, потім Зоря, потім Шахтар. Тобто, в принципі, матчі будуть через тиждень, тобто це не, не через два на третє, тобто цілий тиждень буде на підготовку. Ну, це початок сезону, ось, ну, будьмо цікаво, будьмо стежити, як там воно все буде. Ну, Інгулець, ми знаємо, ось тут Кривбасу вони програли двадцять восьмого числа, ось, програли, програли, про, програли Кривбас, програли Динамо, але перемогли Чорноморець, перемогли Полтаву, нічия з Кременем, і ось програють Олександрія один два. Да, тут ви, ви рахунок не бачите, але я вам кажу один два. Ну що ж, четвертого числа дебютує Інгулець, виїзд, виїзний матч проти Зорі. Ось ще в Інгульця буде Л Н З товариський поєдинок.
Виїзд потім в Ковалівку, проти Полісся, проти Кривбас, проти Рух, проти Чорноморця. Ну, в принципі, календар в Інгульця і не, не такий прям тяжкий, да, і не такий прям і легкий. Команди сильні, але, але, скажімо так, тиждень на підготовку і плюс-мінус по силі тут для Інгульця рівні команди. Ну, взагалі, чемпіонат України він доволі таки рівний, дуже багато команд, які можуть здивувати. Тобто я бачу ось цю тенденцію, ну, дуже багато команд справді стали краще, стали сильнішими, і справді ось я прям це сам, знаєте, бачу, я навіть сам це ідею відчуваю. Тобто я очікую від нового сезону дуже велику конкуренцію, ось дуже плідної боротьби за кожну позицію. Тож Олександрія Інгулець, мої любі друзі, два один, підопічні Руслана Ротаня перемагають, хоча його сьогодні де й не було. Він готує збірну України з Олімпійських ігор. Ось Олександрія перемагає два один. Я вам, друзі, дякую за увагу. Бережіть, мої любі, себе. Ось, всім вам бажаю всього самого-самого найкращого. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.